Мене звати Марко, мені 10 років. Увесь рік я був слухняним, допомагав батькам і добре вчився. Щоразу на Різдво я загадую бажання, прошу нову іграшку, велосипед або, як минулого року, скейтборд. Але цього разу я хочу попросити в тебе дещо набагато важливіше. У моєму класі є хлопчик. Раніше ми не дуже спілкувалися, але зараз потоваришували. Його сім'я дуже бідна. У нього є тільки тато. Тато постійно п'є, йому геть байдуже до Давидка. Святий Миколаю, дуже тебе прошу, подаруй йому те, чого він справді хоче. Зроби так, щоб його батько перестав пити. Я щодня ділюся з Давидком обідом. Кілька разів він навіть ночував у мене вдома. Але не розповідай про це моїм батькам, боюся, що вони сваритимуть мене. А ще я віддаю йому свій одяг. Його речі зовсім старі і малі на нього. Я ще не можу сам нічого зробити, щоб якось полегшити його долю, тому прошу тебе, допоможи. Такого листа написав Марко Святому Миколаю цього року. Його, як завжди, знайшла мама, поки син був у школі, і одразу подзвонила батькові, попросила приїхати. Подивися, чого бажає наш син цього року. Ми виховали добру людину. Але сама ситуація страшна. Треба дізнатися про цього Давидка. Здається, я знаю, про кого йдеться. Кілька разів бачив його біля школи, коли забирав сина. Ми вирішили відкласти всі справи. Поїхали до школи, знайшли класну керівницю. Наталю Іванівно, ви знаєте, що у вашому класі є хлопчик, який у свої 10 майже сирота, якщо не враховувати батька, пияницю. Так, на жаль, у нас є такий учень. Але я вважаю, що не має значення, з якої сім'ї дитина. Ми всі рівні. Мій тато перебив її. Він був явно незадоволений її реакцією. Це справді так. Але справа не в цьому. Ви, як класний керівник, людина, яка проводить із дітьми половину свого часу, мали б помітити, що дитина приходить до школи не по сезону одягнена, в драному одязі й голодна. Чому ви хоча б не поговорили з ним? Чому не повідомили органи опіки? Це безвідповідально. Ми завершили розмову, не чекаючи відповіді. Забрали зі школи Марка із Давидком і поїхали додому. Давидко був мовчазним і сором'язливим. Потроху ми його розговорили і дізналися, що тата він не бачив уже кілька місяців. Їжу просив у магазині. Іноді просто голодував. Зимову куртку знайшов на смітнику, решту одягу отримав від Марка. У мене на очі навернулися сльози від почутого. Деякий час Давидко жив у нас. Різдво ми також зустрічатимемо разом. Хлопець намагався допомагати в усьому, сказав, що хоче бодай так віддячити за нашу доброту. Сьогодні важливий день. Ми пропонуємо Давидкові стати офіційно нашим сином. Із Марком вони і так чудово ладнають, а від тата досі жодної звістки. Ми не можемо залишити хлопця самого. Різдвяні дива мають траплятися, особливо з дітьми. Давидко заслуговує на справжню родину.